Самий величезний привіт! Запрошую вас до магазину А Т Б. І ми сьогодні подивимось з вами ціни на соціальні продукти в магазині А Т Б і також, звичайно, овочі і фрукти. Ціни акції дійсні по сьоме включно жовтня. Дякую за коментарі, дякую за вподобайки. Ви знаєте, що в соціальні продукти ми подивимось з вами і вермішель, тобто макаронні вироби, подивимось ціну на гречку, на масло, на цукор, на олію і так далі. Також подивимось ціну на яйця. Ну, давайте розпочнемо із овочів і фруктів, і потім вже підемо дивитися на ціни. Ну і також у відео, як зазвичай, покажу найбюджетніші продукти в А Т Б. Давайте по черзі. Слива по сорок три гривні, ну я буду заокруглювати ці копійки в більшу сторону для зручності. Мандарини по дев'яносто гривень, помело по сто десять гривень, лимони дев'яносто п'ять, банани по шістдесят дві гривні, виноград синій сімдесят п'ять гривень і виноград рожевий сто чотири гривні, виноград кишмиш по сімдесят шість. Так, апельсини по вісімдесят, а, а де грейпфрути? А ось грейпфрути по вісімдесят п'ять гривень. Грейпфрути. А, авокадо по двадцять сім гривень за сто грамів, двісті сімдесят гривень кілограм авокадо. Є якісь по сто гривень за одну штучку. Груша по сорок три гривні. А, ківі в кошику сто дев'ять гривень кілограм. Яблуко Red Prince по п'ятдесят майже гривень, сорок вісім гривень. Бачу, що яблука вже знову пішли до гори. Golden сорок дві гривні і Red Chief по сорок шість гривень. От залишається трішки дешевше яблуко раннє по тридцять дві гривні. Диня сапо по п'ятдесят п'ять, кавун без насіння п'ятдесят, так як і був. По одинадцять п'ятдесят кавун, ну хоч кавуни дешеві, хоч цього року кавунів наїмося. Салат листовий сорок сім в горщику, перець гострий сорок три гривні кілограм, томати коктейльні по сто п'ятдесят гривень, а томати рожеві шістдесят п'ять гривень, а, так, кабачки по тридцять гривень, а перець солодкий вісімдесят дев'ять гривень, капуста синя по двадцять, капуста пекінка по сорок, капуста звичайна по скільки, скільки? Ага, капуста рання а, по двадцять чотири і капуста савойська по тридцять дві гривні. Баклажани тридцять шість гривень. Огірки, а, оці пупирчасті і гладенькі є в А Т Б. Так, по сорок шість і по п'ятдесят дві гривні майже. Так, це у нас редька дайкон сорок вісім гривень. Також корінь селери п'ятдесят чотири гривні. Імбир по сто шістдесят, часник сто тридцять вісім гривень. Цибуля по дев'ять гривень майже залишається як була. Картопля по дванадцять гривень та тридцять копійок. Морква дев'ять вісімдесят, морква мита вісімнадцять гривень. Гарбуз баттернат по сімнадцять гривень. Буряк молодий дев'ять гривень, так залишилася ціна, як і була. І капуста перший гатунок в ціні. Так, зараз буду ліпити. По одинадцять гривень, краще би не чіпав цей цінник.
Так, ну я поки біля цих круп, біля макаронних виробів, подивимось ціну. Дивіться, люди купують гречку, не незважаючи на те, що гречка. Ну, звичайно, мені здається, що гречка все одно ще буде дорожчати. Гречка в АТБ залишається, як і була, по тридцять вісім гривень. З попереднього огляду я показував. Ну, звичайно, була ще дешевше, тридцять одна гривня кілограм. Рис пропарений, шліфований по ціні сорок дві гривні. Крупа рисова, кругла, шліфована по сорок дев'ять гривень. Пшоно двадцять чотири гривні. Зверніть увагу, що крупа гречана проділ в таку ж саму ціну, як і крупа гречана подрібнена. В таку саму ціну, як і гречка, бачите? А зазвичай завжди оця гречана проділ завжди була дешевша. Тому мені здається, що все одно буде ще гречка дорожчати. Добре, по двадцять три гривні крупа пшенична, полтавська, двадцять чотири гривні пшоно і двадцять дві гривні кукурудзянка, так моя бабуся казала. А манна по двадцять п'ять гривень. І горох двадцять сім гривень п'ятдесят копійок. Перлова двадцять два тридцять. Ну, що хочу сказати, ціни на крупи на пару гривень, але все одно піднялись у ціні. Залишається ще стара ціна на макаронні вироби від «Розумний вибір», кілограм по двадцять дев'ять гривень. А, макаронні вироби день у день, також кілограм можна придбати за тридцять дев'ять п'ятдесят. Є пружинка, є витки, тобто різні. Вермішель таку ж саму ціну. Ля паста з твердих сортів пшениці макарони чотириста грамів по сорок гривень. Також подорожчала ціна. І зверніть увагу, ця ж сама ля паста, тільки, бачите, спіральки сорок чотири гривні. Зараз ось такі зірочки можна придбати за сорок п'ять гривень, тут п'ятсот грамів. Макарони «Своя лінія», це з додаванням твердих сортів пшениці чотириста грамів по тридцять дві гривні шістдесят копійок. Також є багато різних видів. Я маю на увазі там і витки, і мушля, і зірочки також. Так, ну що ж, дивіться, ціна на делюкс з твердих сортів пшениці макарони, це дуже хороша якість. п'ятсот грамів вже по майже шістдесят гривень, п'ятдесят вісім вісімдесят. Дочекаємось акції. Від Ля Паста, а, так, це у нас спагеті чи соломка, чотириста грамів тридцять шість гривень. І хочу, щоб ви звернули увагу, дивіться, делюкс, ось ці бантики, тут також п'ятсот грамів, зараз можна придбати трішки дешевше. Так як усі оці всі види коштують майже шістдесят гривень, а ось оці бантики зараз можна придбати за сорок п'ять гривень, трішки дешевше на двадцять відсотків. Найбюджетніша горошок в АТБ це день у день тридцять чотири тридцять, і в таку ж саму ціну цієї ж марки кукурудза тридцять чотири тридцять.
Від Гурман а, ікра кабачкова чотириста сорок грамів тридцять дев'ять сімдесят. Квасоля а, натуральна чотириста шістдесят грамів, своя лінія сорок п'ять сорок. Так, своя лінія Артек, крупа пшенична вісімсот п'ятдесят грамів тридцять дві гривні. Крупа гречана дев'ятсот грамів, а, не пропарена, також своя лінія п'ятдесят гривень. Зараз від Атуаль пшенична Артек вісімсот грамів можна придбати трішки дешевше тридцять три сімдесят. Від Атуаль завжди я купую і смачні, і чистенькі всі. Атуаль Манна дев'ятсот грамів тридцять вісім гривень. А, так, дивіться, від Атуаль а, гречку можна придбати за шістдесят гривень один кілограм. Зні-, дійсно виходить гарна палента, крупа кукурудзяна від Атуаль вісімсот грамів зараз по тридцять гривень. І перевіряємо ціну на борошно. Хмельницьк млин два кілограми сорок вісім гривень. Амбар два кілограми сорок чотири п'ятдесят. Хуторок, а, тут не два кілограми, хуторок трішки. Як поставити цю, цей цінник сюди? Хочу, щоб було красиво і гарно. А, кіло вісімсот п'ятдесят дві гривні. сорок п'ять гривень борошно від Розумний вибір два кілограми. Звичайно ж, перевіряємо ціну на цукор. Поки що тримається по тридцять гривень. За цукор я нічого не чув, що буде, чи не буде підійматись в ціні, а за гречку, за олію точно я чув. Так, ходіть подивимось на яйця і йдемо на олію. Яйця залишились в ціні, як були вчора, по чотири дев'яносто дев'ять. Найдешевші ось такі яйця, своя лінія. А, ну, я маю на увазі в упакуванні. Перша категорія п'ятдесят шість гривень. Так, зі мною жінка в коментарях знову підняла тему і сварилася, що я геть неуважний. А, зверніть увагу, можливо, ви будете дивитися відео. Об'єм три літри олія. Вага на кілограми два сімсот шістдесят. Не знаю, як вам ще пояснити. Ну, якщо будете писати коментарі, будь ласка, самі найкраще поясніть, будь ласка, що це за а, кілограми, чому так і, і чому три літри. Олія, своя лінія, а, нерафінована, бачите, тут також надруковано вісімсот двадцять вісім грамів, а літрів дев'ятсот. дев'ятсот мілілітрів. шістдесят сім гривень шістдесят копійок зараз в акції. Щедрий дар вісімсот п'ятдесят мілілітрів сімдесят дев'ять гривень майже зі знижкою. Олія, розумний вибір, вісімсот п'ятдесят мілілітрів. Тут також, бачите, зазначене, це я говорю для тої пані, яка не розуміє. сімсот вісімдесят два грами, вісімсот п'ятдесят мілілітрів, шістдесят три гривні та сорок копійок. Сподіваюся, ви побачите це відео. І олія своя лінія вісімсот двадцять вісім грамів або ж дев'ятсот мілілітрів по шістдесят дев'ять гривень. Давно такі коментарі не писали. Так, олія «Щедрий дар» зараз зі знижкою невеличкою, сімдесят дев'ять гривень вісімсот п'ятдесят мілілітрів.
В акції зараз консерви тірольські, свинина триста грамів, п'ятдесят чотири гривні. Розумний вибір, яловичина триста сорок грамів, сорок дев'ять тридцять. Можете пошукати, погортати у плейлисті на каналі. Ми всі консерви із магазину АТБ з вами відкривали на відео, хто пам'ятає, знає. Також, хто новий, можете переглянути це відео. Я вам гарантую, вам буде дуже цікаво подивитися, що всередині цієї консерви. А ще зі знижкою можна придбати м'ясо курей, непогана консерва, безкісткове. Своя лінія триста двадцять п'ять грамів, шістдесят дві гривні. М'ясо курки з булгуром сорок дев'ять. І червона квасоля з м'ясом індички п'ятдесят дві гривні. Зі знижкою поставили ось такий паштет з індичкою двісті п'ятдесят грамів за сорок чотири п'ятдесят. В акції паштет від Памапол з м'ясом курки, вага триста дев'яносто грамів, ціна сорок одна гривня сорок копійок. Господарочка, кілька в томатному соусі тридцять дев'ять сорок. Від Riga Gold, цю консерву ще ми не відкривали, тому що вона нещодавно з'явилась на поличках в магазині АТБ. Сардина провансаль з лимоном у ніжному соусі. Обов'язково треба буде спробувати. п'ятдесят дев'ять гривень зараз акційна ціна. Ну і, звісно ж, не забудьте, що в акції тунець від «Своя лінія» є у власному соку, а є в олії сто вісімдесят п'ять грамів по ціні тридцять вісім п'ятдесят будь-який. Шпроти зараз в акції в магазині АТБ. «Своя лінія» двісті сорок грамів шістдесят шість п'ятдесят. Та шпроти «Своя лінія» сто шістдесят грамів шістдесят гривень та шістдесят копійок. Ну, вигідніше взяти цю велику, зверніть увагу. Зараз краща а, консерва з великою вагою. Шпроти Riga Gold в оливковій олії сто шістдесят грамів, це спеціально для мережі АТБ виготовляються, сімдесят три гривні. Також новинка, гадаю, буде зі знижкою, обов'язково візьмемо і спробуємо її. Riga Gold, сардина атлантична в грибному соусі, сімдесят шість п'ятдесят. Так, ви деколи плутаєте, чому питаєтесь, чому я не показав в цьому відео корм для пухнастиків. Це я сказав на початку відео, що відео з найдешевшими бюджетними цінами продуктами і, і відео з соціальними продуктами. Ціни всі я показав в анонсі, зверніть увагу. Своя лінія, паста томатна двісті п'ятдесят грамів, двадцять дев'ять гривень. Паста томатна «Розумний вибір» чотириста шістдесят грамів, п'ятдесят гривень та сімдесят копійок. Томатне пюре сто тридцять грамів, маленький кухар по тринадцять тридцять. І зі знижкою можна придбати томатну пасту Апетіто сімдесят грамів по чотирнадцять тридцять. Найдешевша томатна паста в АТБ – це «Розумний вибір» сімдесят грамів по десять гривень. Так, ось такі йогурти, ми вже з вами на молочці. А від «Своя лінія» чотириста грамів, є різні смаки, зараз по двадцять гривень та сімдесят копійок.
Кефір щоденний збір дев'ятсот грамів. Нежирний тридцять п'ять тридцять. чотириста грамів також нежирний по шістнадцять гривень. Кефір два і п'ять жиру чотириста грамів двадцять два вісімдесят. Кефір яготинський два і п'ять жиру сорок п'ять гривень та шістдесят копійок. Молоко, щоденний збір один і п'ять жиру по ціні тридцять чотири гривні та шістдесят копійок. Молоко щоденний збір два і п'ять жирності тридцять вісім з копійками. І зараз трішки дешевше молоко «Своя лінія» дев'ятсот грамів, але тут один відсоток жирності по ціні тридцять шість тридцять. Продукт сметанний селянський чотириста грамів, двадцять відсотків жирності по двадцять чотири гривні. Зі знижкою сметана просто наше п'ятнадцять відсотків жирності триста п'ятдесят грамів п'ятдесят гривень. Сметана щоденний збір двісті грамів п'ятнадцять відсотків жирності двадцять сім гривень. двадцять відсотків жирності тридцять дві гривні. Сметана «Своя лінія» двадцять відсотків жирності чотириста грамів п'ятдесят одна гривня. Молокія триста грамів п'ятнадцять відсотків жирності сорок шість гривень. В акції сметана «Президент» двадцять відсотків жирності п'ятдесят одна гривня та п'ятдесят копійок. Молокія. Кефір густий два і п'ять жиру п'ятдесят одна гривня. Молоко «Своя лінія» два і п'ять жиру сорок гривень п'ятдесят копійок. Сирний продукт «Столичний розумний вибір» сто п'ятдесят грамів сорок дев'ять гривень. А зі знижкою зараз можна придбати ось такі плавлені сирні продукти від «Розумний вибір Дружба» за ціною дев'ять гривень. Сир плавлений «Своя лінія», вершковий або ж «Дружба» по шістнадцять. Своя лінія закуска грибна двадцять дев'ять гривень сто вісімдесят грамів. Навіть двадцять вісім гривень, вибачаюсь. Ковбаска тигриня першого сорту чотириста грамів сімдесят п'ять сорок. Виріб м'ясний апетитний п'ятсот грамів по п'ятдесят одній гривні та сорок копійок. Сосиски ніжні від «Розумний вибір» чотириста п'ятдесят грамів п'ятдесят одна гривня. Ранкові триста тридцять грамів тридцять вісім п'ятдесят. Фірмові міні триста п'ятдесят грамів по сімдесят сім гривень. З сиром триста тридцять грамів сімдесят вісім гривень. Зі знижкою ковбаска ліверна печінкова вищого сорту чотириста грамів п'ятдесят гривень.
дев'ятнадцять гривень паштет екстра сто двадцять п'ять грамів. Та печінковий своя лінія двадцять дві гривні. Виріб м'ясний часниковий чотириста двадцять грамів сорок дев'ять гривень. Новомиргородський також чотириста двадцять грамів сімдесят шість гривень. Гурман із сиром чотириста двадцять грамів сто дві гривні. Прем'єра по сто тридцять сім гривень чотириста двадцять грамів. Ковбаска салямі фінська чотириста двадцять грамів сто шість гривень та тридцять копійок. Губернська чотириста двадцять грамів вісімдесят дві гривні. І австрійська ціна за чотириста грамів сто тридцять чотири шістдесят. Зараз хороша знижка на сардельки з м'яса птиці, своя лінія австрійські. Це першого сорту по дев'ятнадцять гривень, знижка сорок відсотків. За п'ятдесят три гривні оселедець з філе шматочками в олії сто вісімдесят грамів. І оселедець своя лінія шматочками в олії сто вісімдесят грамів по сорок п'ять гривень. А зараз зі знижкою можна придбати ікру від лосося сто десять грамів за двадцять дев'ять гривень. Імітована. Так, маргарин, це розумний вибір, тридцять чотири гривні. Та маргарин своя лінія двісті п'ятдесят грамів двадцять п'ять гривень. В акції масло солодковершкове, а, своя лінія сімдесят два жиру, сімдесят п'ять гривень та вісімдесят копійок. дев'яносто чотири гривні масло ферма шістдесят три відсотки, капець. І непогана знижка на білоцерківське екстра вісімдесят два відсотки жиру вісімдесят п'ять сорок. Філе наша ряба, ціна за сто грамів двадцять три гривні. А філе наша ряба по двадцять три гривні. Це філе стегна. Печінка куряча наша ряба. Тут упаковка йде сімсот грамів, дев'яносто одна гривня. Від Глобино курячий фарш п'ятсот грамів по ціні сто три гривні. Фарш своя лінія, свинояловичий п'ятсот грамів сто тридцять сім. Піджарка своя лінія свиняча зі свинини сімсот грамів двісті сімнадцять гривень. Зараз в акції весь чай Алокозай сто вісімдесят грамів чорний цейлонський сімдесят одна гривня сімдесят копійок. Байховий крупнолистовий цейлонський вісімдесят грамів тридцять сім тридцять. Чай пакетований двадцять п'ять пакетиків Алокозай по двадцять сім п'ятдесят. А чай розумний вибір чорний гранульований, тут сто вісімдесят грамів, зараз сорок три гривні. Чай розумний вибір, трав'яний м'ята або ж ромашка двадцять пакетиків, зараз лише по одинадцять гривень. Розумний вибір чай чорний з ароматом бергамоту сорок пакетів двадцять три сімдесят. Дуже хороша знижка на ось цей чай день у день. Тут сорок пакетиків, двадцять одна гривня, знижка п'ятдесят відсотків.
А зі знижкою Ловаре імбирний ранок знову повернувся до АТБ, зараз по двадцять дев'ять гривень, двадцять два пакетики. В акції зелений чай Ліптон з м'ятою або ж з полуницею двадцять пакетів п'ятдесят сім гривень. Можна спробувати зі знижкою каву зі Львова, вишня в шоколаді двісті двадцять п'ять грамів сто вісімдесят вісім гривень. Розчинна кар-, а, карта, <laughs> розчинна кава від Розумний вибір сто грамів зараз зі знижкою дев'яносто шість. Розчинна кава «Своя лінія» сто грамів сто сімнадцять гривень. І зі знижкою можна взяти ось таку велику двісті грамову за двісті гривень, це буде дешевше. Цикорій, шипшина та обліпиха сто грамів сорок чотири гривні. Так, знову привезли пряники ось ці, дуже смачні, вже до Різдва чотириста грамів, сто три гривні шістдесят копійок. Крекер солений із цибулею, чи ні, чи не з цибулею, ніжний. А, солений чотириста грамів сорок одна гривня. І ось такий ніжний по тридцять вісім. Печиво до чаю «Своя лінія» сто дев'яносто грамів сімнадцять гривень. Печиво вівсяне день у день, зернове триста грамів тридцять вісім. Печиво чик-чик триста грамів п'ятдесят одна гривня. Вафлі «Своя лінія» по одинадцять п'ятдесят. Розумний вибір ірис з молочним смаком двісті грамів плитка двадцять одна гривня. Казинаки «Своя лінія» сто грамів по тринадцять гривень. Вафлі «Своя лінія» Артек по тринадцять вісімдесят за сто грамів. А вафлі з начинкою темним какао за сто грамів двадцять чотири гривні. Не забудьте за батончики Рошен, є різні смаки по шістнадцять п'ятдесят і батончики «Своя лінія» по одинадцять гривень. Я вам буду бажати всього найкращого, економних покупок. Зустрінемось з вами у наступних відео. Нехай у вас все буде гаразд.